Всім доброго дня. Півень також привітався. У нас на вулиці сьогодні хмарно, хмарно. Сонечка немає. Ось хтось уже зламав. Треба що зробити? Правильно, кудись посадити. Куди ж його посадити? Можна ось сюди. З одною рукою незручно. Так, пішла я, бо співаю, де треба зняти півників вам, а потім покажу свою красоту ранкову. Будеш співати? Молодець, заспівав. Гарно на вулиці. У нас по погоді сьогодні взагалі повинен бути дощ. Тільки де він? Десь забарився. Ой, розходився. Ще є ці ягідки смородини. Треба зібрати, бо вже переспівають. Фу. Дуже добре. Яблук трохи насипалося тим, що причепилося десь десяток, так нема. Небо яке гарне. Малина висохла, треба вирізати під корінь, щоб оце струпалі оці не стояли страшні. Ну, тільки що ж співав. Уже все, не хочеш? В сараї підспівує. Ой, як гарно горло рве. Знову співають, покажу свою красоту. Так уже ж гарно цвітуть. Сонця немає сьогодні. Їм взагалі красота ось вже відцвітаються. Це мені в червоному калачику що подобається, що, бачите, присохли і не сипляться листочки.
Красуня. О, от смородини. Вже і руки, і ногті он грязні. Красуня. Просто красуня. Гляньте. О, пересадила, я вам так і не показувала, зараз покажу. <clears throat> Пересадила ж я, тут в мене стояли, вкорінялися пухиреплідник і дейція. Тут нових черенків натикала. Також забрала черенки дерена. І тут натикала також нові черенки. Зараз покажу. Покажу. І все сюди, все сюди, от курей тулю. Так. Ну, ці ще залишила під бутилкою пухиреплідник. Дивіться, який. Поки що хай так побуде, бо пересадила ось дерени. Три вони невеличкі, то посадила в один вазон, а там пухиреплідник із жовтим листям. Це висадила лаванду, яку черенкувала, вона в мене поприймалася, трошки попересаджувала, ну не знімала, як пересаджувала. О, красотулька. Буде цвісти, ну щось якісь ці, бачите, наче по підпалювані. І ці, дивіться, гарненько ростуть. А, оно спірею висадила. А ці, що я раніше пересадила у ці вазони. Якби вже трошки погода наладилася, хоч би висадити оце цю полуницю. Бо полуниці тут ось дуже багато. Мої малючки. Не вирву одною рукою. Мої малючки. Так що таку вам зранку красоту покажу. Ну як, у нас не ранок, скільки, 10 годин, мабуть, ще й нема 10. Як мої ці фуксійки, що подосаджувала, стоять. Зараз ой-ой, відщипнем верхушечку. Хай кущиком росте. Тут як. Ну, тут нема що прищіплювати. Ой, тут і так страшненьке, маленьке. Тут також ми ці пуп'яночки, бо я тоді щось прохлопала. Вони не потрібні забирати лишні сили. О, а це чого підсох вершечок, зараз отщипнем. Щось підв'яв вершечок. Ну ця ж взагалі красуня. А, тут вершки поприщіплювала.
Красотульки мої. Ну, а це без слів. Краса і так видно. Ось. Трохи напатрали, ну, нічого страшного. Нічого страшного. Я вже оце цю чекаю фуксійку, яка ж вона буде. Чекаю, чекаю. Я думала, вона в цьому році не зацвіте. А це саме такий манюній-манюній був. Ну, не дуже він і розрісся, але ж покаже свою красоту. У мене оця кучерява, написали мені дякую в коментарях, що це хлорофітум, якщо не помиляюсь, правильно назвала. Я не знаю, скільки вже йому років, ніколи в мене він не цвів і не викидав стрілок. В цьому році, бачите, винесла його на вулицю, пересадила у такий підвісний вазон. То він мене порадує, ще дасть і цих діток ось можна буде ще повідсаджувати, як порозростаються, звісно, якщо все буде добре, то будуть у мене ще такі кудряшки. Бо таких так багато подавали. Ось, бачите, і цей. У мене там ще в хаті один, два великих. Один отакий рябий, а один трошки іначе. Ну я того не виносила. А тут гляньте скільки. Так що можу поділитися, якщо хто бажає. Ой. Зачепила, гляньте скільки. Ну, в хаті так взагалі вже великий. І ще ось, дивіться, викидає, викидає, викидає. Ось, ще понавішує своїх дітлашків. Ось я ще те понасаджувала. Ну, червоний калачик це взагалі. Взагалі краса неймовірна. Так, і ти щось робить. І цей дуже гарний. І ти щось робить. Треба сходити на город. Зараз покажу. Спить. Хто там спить так, ноги задрав? Хто спунькає так догори ногами? Тяпа. Тяпа. Боїться. Ще ніяк не звикне. Ой, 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 боїться.
О, сонечко за хмар трошки виглянуло. Але хмарки ходять такі темненькі. Все ж таки, може, буде дощ, ввечері трошки капнув учора. Ну, там, з десяток капель льопнуло і все. Мій дерен. Всі так його стрижуть, а я чогось жалію. Треба на якомусь попробувати постригти, як він буде гарно кущиться. Він просто тут такий, бачите, не дуже і забитий. О, все, берізка понаплітала. І такий не забитий шарик. Такий, мені оце подобається, що він такий не весь у листях. Оце мені подобається. А як його стригти, так він тоді таким робиться густим-густим. Ще одна красуня цвіте. Якби пройшов дощ, мої флокси так бідненькі, такі страшненькі поробилися, пов'яли, немає його коли поливати. Ну, на сьогодні ж наче дощ. Побачимо, будемо ждати. Ну, зайшла зранку на погоду, на скільки, з 2 годин наче дощ. Ну, побачимо, буде чи не буде. Вибралась на город. Хочу подивитися кукурудзи. Можливо, ще ж є якісь такі, щоб можна було зарити. Що, доць, я осьо? Хай лежить, я бачила. Ні, цей старий. Бо в мене ще є такі, що можна. Ні, цей старий, це треба виламати, курям віддати. Відер набрала, головне. Хочу глянути на огірки і на кукурудзу. Вчора смажила кабачки молоденькі з майонезом, з часничком, з помідорчиком. Були у нас на вечерю. І робила із баклажанів рулетики. Так, зараз подивимося. Так, огірочки є. Ось лежать. Так, зараз зразу гляну на кукурудзу. Зараз подивлюся, а тоді покажу, чи щось знайшла, чи ні. Є щось, бачите, молоді. О, то поганий зверху. Ось, гляньте. Ще молодий, молодий, ще тільки почали стигнути. Це ж тут ми досаджували кукурудзою набагато пізніше, бо та вже прям стебло сохне. А ось ще тут можна наламати. І тут. То зараз я виберу хоча б дітям. Багато ламати не буду, а щоб по декілька штук. Потім ще через день чи через цей ще вирвемо. Серега прийшов ліс косить.
Потихеньку викошується і є що їсти й курям. Так, і ти. Хай косить. Дивіться, який гарний помідор. <laughs> А ви куди, товариші? <laughs> Тяпа. Гарний помідор і пропав. Серега косить, зараз будуть збирати і курям, уткам дзьобають, аж свистить. Там писали мені в коментарях: Боже, як можна завести такий бур'ян вище голови? Як? Мовчки. Просто нічого йому не робить, і він гарненько росте. Якщо треба поради, я скажу, як завести такий бур'ян.
Знаєш,
А я огірки збираю. Всі впідряд, всі. Пропали вже. Я нічим не обробляла. Ну, я ніколи огірки нічим не обробляємо. Що, доць, що? Що?
Огірок.
Щас я зберу, доць. Вириваю всі впідряд, і погані, і гарні. Ось, о, бачите, крутиться.
Куда тяпа огірки краде?
Тяпа.
Ну, не лиже воно. На пробу.
Тяпа. Он, шука, шука, шука. Що ти там нюхаєш? Що ти злякався, я огірок знайшла, так? Буде уткам погані, а де краще буде нам. Що ти шукаєш, Бармалей? Тяпа, не переводь кукурудзу, там молодий качан буде. Сидить і гризе тільки так. Ох і бармалей. Ох і бармалей. Що, доць? Пішов Артем збирати в тачку. А Тяпа наблюдає. О, вже за Софією подався. Уже подав. Ой, зіб'є. Як гарно на вулиці, прохладненько. Просто красота. А мені ще тут треба пробігти по цьому рядку. Страшне. Посохло все таке. Ну, бачите, каракульки є. Не знаю, які вони всередині, мов вони всі погані. Отдамо курям, хай дзьобають. Треба їх було поливати, а я не поливала. Просто не хотіла тягати. По погоді показує дощ, може польє, ні, то буду тоді поливати. Треба ще отой глянуть новий рядок, я ще його й не сапала. Та, одним словом, збираю огірки. Хлопці працюють. І я зібралась. Всі огірки, які тільки можна. Ой. О, сонечко. Кукусики. Хлопці працюють. І я зібрала всі огірки, які тільки можна. І гарні, і погані. Дитина з картоплі назбирала. Ту, що ми не зібрали, да, дось, да, от дивись, скільки назбирала. Натулила і у це відро, де кукурудза, тому що не схотіла йти по відро. Лень матушка називається. А як я його донесу, може все розтрушу, а може й донесу. Так що отакий наш врожай ще огірків, треба його полити. Мені кажеться, вони ще будуть гарні. Ну нічого.
Воно не важке.
Да, щас донесу, да, не, воно не важке, тільки що труситься буде. І зараз поставимо вам кукурузки варити. Перебрала я вже огірки, така корзина. Ну, такі, бачите, великі, перерощі, жовпляки і покручені, ну, одним словом. Почистила кукурузку. Дивіться, гарненькі, молоді. Зараз заллю водою і зварю дітям молодої кукурудзи, бо вже тая постаріла, а ще є молоденька, так що буду діти ще ласувати. Серпень місяць, ще кукурудза молода є. І отака кількість таких непоганих огірків. Зараз відтарабаню в холодильник положу. Будемо тягати. А це зараз заллю водою, поставлю декілька хвилин і буде готова кукурудза. Виламала небагато. Хай тягають. Тільки каструлю, звісно, таку взяла, ну нічого. Не хочу вже йти другу шукати. Це зараз качкам, тут треба попідмітати. Роботи єсть. Да, Муся, робота єсть. Ще треба, мабуть, піти помідорів трохи вибрати, поки дощу немає. Що, доць? Кіця, да, прийшла кіця до мене. Кукурузка, да, що мама поставить, буде варити. А цей вже облизується кота гнать. Іди, іди гуляй, іди. Он де тяпа. Он де тяпа. Напали на кукурузиня. Коси, коси хватають зразу. Серега, ой, Серега Артем накидав трави. Хто там, хто тут. Синочок, не в ту каструлю, в біле відеречко налий. Так, хай їдять, пішла я. Ще огірки в холодильник заховаю. О, цей вже перелетів. Петро. Петька, співать будеш мені? Осінньої малини нам не бачить. Посохло все на світі. Все, дві стеблинки щось там викидають цвіт, але мені кажеться, з неї не буде нічого. Все посохло, все посохло. Треба повирізати, на що воно трупаки сухі стоятимуть. Наче й дощі йшли, і так гарно було, літо не жарке, але трохи сонце вдарило і все, все посохло. Котику, і оте корито треба налити, ти звідси не наллєш, бо воно під вишнею. Треба тягти через курей. Кукурудза вже готова, заливаю холодною водою, щоб швидше остила.
О, хай плаває. Потім ще раз заллю і все буде холодно, і можна їсти дітям.